Ну що, пацани, побачили ми новий геймплей, а деякі журналісти вже змогли спробувати свіжий білд у новій демці, тому копнемо глибше і розберемо все те, що було у трейлері, а також поговоримо про демку, в яку пограли західні геймери і преса, і що вони думають про другий сталкер загалом. Але спочатку обговоримо те, що нового ми побачили в трейлері. Очевидно, що на їхні враження можна звертати увагу, так як вони найменш афільовані і упереджені. Після розбору геймплейного трейлеру ми розберемо і поділимося враженнями від демки на основі відгуків погравших, як я й говорив. Але геймплею по грі все ще не так багато, тому в тому сегменті відео будуть заодно використані кадри зі збірки Аномалі з відповідністю до того, про що йдеться. Тому погнали розбиратися. У черговий раз нас зустрічає Ріхтер, сталкер, у якого явно є якісь свої заскоки в голові, але який, ймовірно, стане наставником і другом Скіфа. Саме промови Ріхтера про те, як зона запам'ятає тебе, прямим текстом натякають на нелінійність оповіді, про що говорилося розробниками вже, мабуть, не один раз. У гри буде розгалужена сюжетна лінія і, очевидно, кілька фіналів. У будь-якому разі Ріхтер відчиняє двері якогось бункера. Це буквально початок гри, і перед нами відкривається типовий пейзаж зони. Крізь, здавалося б, звичайний березовий гай повільно пролітає електроаномалія Електра, яка, наймовірніше, вмить підсмажить людину або мутанта. Відразу після цього нам показують інтерфейс КПК, і видно, що карта стала набагато деталізованішою. В лівому куті можна побачити звалище техніки, а зверху якусь промку. Крім того, помітно, що світ більше не розділений на локації, з'єднані завантаженнями, а являє собою цілісний open world, як і було обіцяно. Головне, щоб між локаціями теж був якийсь контент, а не просто красиві, але все ще порожні простори зони. До речі, і піктограми на карті позначають торговців, табір з костром, очевидно, медпункт і місце відпочинку. Також там видно два знаки запитання: один side-квест, а інший позначає основну сюжетну арку. Що означає прапорець, точно невідомо, але я думаю, що це може бути fast travel або якийсь челендж. На КПК також є вкладки журнала завдань, нотатки і апгрейди. Можливо, там будуть показуватися прокачка або якісь пасивки, або, допустимо, доступні апгрейди екіпу. Отже, ми, вочевидь, опинилися на заводі Росток, який зберіг приблизно ту саму архітектурну композицію, що й в оригіналі, ті самі склади, труби та доріжки, але також не обійшлося без помітних графічних нововведень. По-перше, По-перше, тепер над комплексом висить якась аномалія, що чимось нагадує просторове порушення з квесту поклику Прип'яті про зниклих військових. По-друге, на одному з ангарів висить напис «Базар». Бар Сторенген теж на своєму місці. І найголовніше, Росток більше не під контролем Долгу, а їхніх прямих ідеологічних противників – угрупування «Свобода». На це вказують одразу кілька підказок. Банер з написом «Воля», графіті зі згадкою Міклухи, глави банди, який виявився живим після походу на випалювач мізків, а також зовнішній вигляд бійця, якого ми за квестом вбиваємо зі снайперської гвинтівки. Зовнішній вигляд свободівців один в один з тим, що був показаний в перших щоденниках розробки. Щоправда, мені куди цікавіше те, що Росток тепер перебуває не під Долгом, новий канон від самих розробників або ж наслідки рішення гравця. Також під час прицілювання зі снайперської гвинтівки СВУ в очі впадала відсутність ефекту спотворення. Те, як виглядав світ у прицілі та за його межами, ніяк не відрізнялося. А цей ефект, між іншим, був показаний у трейлері 21-го року. Ось і думайте, в чому проблема. Фішку вирізали або все тому, що то був банальний CGI. Наостанок, якщо придивитися, стоячи на даху однієї з будівель Ростоку, на горизонті видніється станція РЛС «Дуга» і навіть сама ЧАЕС вдалечині. Тобто в безшовному світі все здається набагато ближче. Моя думка така, що для більшої імерсивності і враження, що Open World дійсно величезний, потрібно додати трішки чогось типу димки, туману, щоб величезні силуети ЧАЕС і Дуги було ледь-ледь видно. Далі трейлер переходить до градирні другої черги будівництва п'ятого енергоблоку ЧАЕС. Простими словами, це величезні охолоджувальні труби. У реальності вона також розташована неподалік від Чорнобильської станції. Ветерани серії одразу впізнають детектор «Ведмідь», яким головний герой намагається відшукати артефакт десь поруч із величезним вогняним вихором, що крутиться всередині градирні. Не знаю, але щось мені підказує, що це один із видів архіаномалій. Далі нам показують битву з псевдособакою, але точно визначити, де ми перебуваємо, не представляється можливим. Я згадав болота з початку «Чистого неба», але найімовірніше таке припущення помилкове. Можливо, це берег Прип'яті або локація неподалік РЛС «Дуга». Схожа локація на березі Прип'яті вже випливала в скріншотах. Що стосується самих монстрів, модельки стали набагато, набагато кращими, що не дивно, та й здатність до створення фантомів у псевдособаки нікуди не поділася. До речі, і цікава деталь: колесо, яке зачепила собака, рухається, тобто логічно припустити, що по зоні тепер розкидано багато подібних Об'єктів, які можна рухати. Після цього ми опинилися в Прип'яті, де все ще жевріє, хоч і протиприродне, але все ще життя. Школа номер 1 відзначилась дуже реалістичними текстурами і освітленням. Кадри схожі на графонисті ігри типу Bodycam і Unrecord. При цьому зразу зрозуміло, що розраби точно використовували фотограметрію, коли робили цю і деякі інші локації. Майже одразу ми бачимо битву з полтергейстом у якомусь бункері, який тепер вміє не тільки кидатися всілякими предметами, а й робити собі такий типу щит, закриваючись купою каміння від куль. Також люди вже помітили невеличку пасхалку. Годинник на підвіконні, який показує першу годину 23 хвилини. Саме в цей час до диспетчерської служби пожежників надійшли дзвінки про реальну аварію на ЧАЕС. На жаль, у цьому трейлері місто більше не світилося. Там же промайнув кадр, де можна побачити моторошну медико-санітарну частину 126. Потім показали перестрілки. Скіф вплутався в потасовку в темній долині, якою досі правлять бандити-головорізи, як я розумію. Темна долина під контролем бандосів, причому можна помітити, що у бандитів тепер нова броня, схожа на якісь дійсно серйозні костюми, трішки нагадуючи комбез найманця або сева, а не скомунижені шкіряні куртки із неуважних новачків. Бій явно постановочний, що в принципі не проблема, але по ньому вкрай важко зрозуміти, наскільки хорошим вийшов штучний інтелект противників. Про це точно поговоримо далі. Крім того, вже не бийте мене ногами, мені не дуже сподобалося, як все блищить через дощ. Я прекрасно розумію, що це особливості Unreal Engine 5, тож це суб'єктивна дойобка, хоча в той же час похвалю шикарні відображення в калюжах, які нагадують мені Anomaly Gamma. Проте якість текстур, віддзеркалень і світла викликає лише захват. А чи буде хоч якась система руйнування, наприклад, плитка, яка відколюється від стін, чи розбивання вікон, тут є певні сумніви. Ну і як тут не згадати спадкоємицю легендарної фрази про спійману маслину? Нова інтерпретація «замаслинили» звучить круто. І, до речі, я помітив, що бандити, можливо, говорять суржиком, бо одну фразу він говорить «хірач шелупонь», а вже далі говорить «замаслинили», що лише додасть автентичності. І ось ми знову опиняємося на болоті, судячи з усього на тому ж, де відбувалася битва з псевдособакою. В руках головного героя звичний нам детектор відгук, базовий інструмент для пошуку артефактів. Також неможливо не помітити нову аномалію, схожу на мильні бульки, яку ми вже бачили в минулому трейлері, а оцей вертоліт, який лежить вкрай, схожий на Скат-5, що упав у болото на затоні. Далі послідували дві дуже короткі сцени. Перестрілка з монолітовцем біля градирні, в руках у Скіфа був вал ВСС, наступна сцена показує якусь очевидну лабораторію, кіпарис, на який Скіф надіває глушник. Тобто механіка зміни модулів на ходу не зникла, а анімація її покращилася. На ньому ж використані різні обвіси, лазерний приціл і коліматор. Далі у нас йде сутичка з контролером у якихось підземеллях. Розмиті голоси на фоні один в один із оригіналу. Його дизайн, до речі, майже не змінився. Модні сині джинси на місці, але моделька, звісно ж, стала набагато яскравішою і деталізованішою. Загалом монстри з попередніх демонстрацій значно покращили. Далі Скіф вибирається із підземелля чи лабораторії і використовує прототип детектора Сварог. Протягом цих всіх кадрів міняється зброя. Після цього ми бачимо, як Скіф і Ріхтер зійшлися з монолітовцями не на життя, а на смерть. Що цікаво, всі показані в трейлері бійці моноліту були лисими. Що це? Особлива фішка божевільної фракції чи тупо мале розмаїття моделей, поки не зрозуміло, але я сподіваюся, що ми не будемо всю дорогу воювати з клонами однієї і тієї ж людини. На Скадовську, який став просто набагато красивішим, ми теж помітили кілька деталей. Перша – це те, що на КПК можна взяти, скоріше за все, додаткові завдання. Друге – той самий загадковий сталкер Анонім, що продавав секрети і цікаві сайд-квести на полювання за головами. Далі ми бачимо стіл зліва, за яким бандит, здається, їсть прямо через пов'язку на обличчі, бо йому так хочеться, а праворуч якогось чоловіка, що зручно розташувався на дивані в темному кутку. Скоріше за все, це той самий султан, ватажок великої банди із Затону, хоча є варіанти, що це зовсім інший злочинний авторитет, а банди на Затоні немає з моменту того, як їх звідтіля вигнали. Далі, коли Скіф крутить регулятор на радіо, на задньому плані видно імпровізований склад із продовольством і, ймовірно, жінку. Якщо придивитися на стоп-кадрах, можна помітити сережки, червону помаду та й одяг явно не схожий на дрес-код місцевих головорізів і мордоворотів. Судячи з усього, це торговиця, у якої можна буде купити якогось смачного хрючева. На полицях продавців можна помітити сітро, пивко, горілку, козаки, сніданок туриста, нон-стоп та інші класичні для зони смаколики. Радіо буде присутнє у всіх імпровізованих сталкерських прихистках, як на Скадовську, Шевченко чи Барі. Там можна буде включити місцеву радіостанцію з музикою, можливо, вона там не одна, але не факт. Ще можна побачити якогось бородатого торговця і сича із поклику Прип'яті. Торговець зброєю явно поліпшив свою крамницю. На ній з'явилася хоч якась вітрина і широкий арсенал. Ну і, звичайно ж, чорний сталкер із байки, чорне сонце пустелі, гуталін і як ще тільки не називали чорношкірого бармена. Хтось просто посміявся, бо правда, трохи незвично бачити його в зоні. Ну а хтось одразу почав відверто знущатися або з піною біля рота кричати про порядок денний, що я знаходжу досить Недоречним. По-перше, були як історичні особистості на кшталт Ігоря Хіряка, ліквідатора аварії, так і вигадані як у книжках із Сталкера, так і в пікніку на узбіччі. Та й зрештою це зона, місце, сповнене таємничих і дуже дорогих артефактів у всіх сенсах цього слова. Нею мають бродити важкоозброєні загони ПВК, які ну от точно-точно ніяк не пов'язані з великими країнами або корпораціями, які хотіли б роздобути у свої руки що-небудь цікаве. Тому впевнений, що в другій частині справа одним тільки чорним сталкером не обмежиться. Там до того ж українську армію замінили на сили ООН. Після Скадовська нам швиденько показали битву з псевдогігантом посеред руїн якогось підприємства. Його моделька явно покращала, та й волосся на тілі більше не є плоскою текстурою, а повноцінна рослинність на тілі тварюки. В очі, вочевидь, кинувся РПГ-7. Тож я вже уявляю, з чим доведеться йти на такого монстра. В гаммі теж, до речі, його було вкрай важко завалити. Утім, битва справді була показана лише мигцем. Ми перенеслися в інші руїни, які знаходяться біля тієї ж градірні п'ятого енергоблоку. Там у Скіфа в руках G-36, посеред яких стоїть ретранслятор моноліту, антена зібрана з купи сміття, якій у Прип'яті неадекватні бойовики поклонялися як релігійному символу або своєрідному вівтарю. Очевидно, це і є один із видів квестів, тобто зачистка аванпостів, знищення антени, як це було допустимо в Far Cry 5. Однак усе це тьмяніє на тлі величезного урагану, який зносив усе на своєму шляху, поки Скіф перебуває посеред контейнерного складу, який був у зові Прип'яті. Чи є це заскриптованою подією, чи може статися в грі в будь-який момент, велика загадка. Можливо, вони з'являтимуться до або після викидів. Схожі ці урагани на ті, що були в батлі 2042. Настільки велика хрінь, що можна легко не помітити маленьку деталь. У правій руці Скіф тримає пістолет, схожий на ПМ, але на його кінці видно подовжений ствол для кріплення глушника. Чергове підтвердження, що в сиквелі на нас чекає велика система кастомізації. Ну а в лівій ні для кого не секрет, чи то детектор Велес, чи то його вдосконалена версія Сварог. А на цьому розбір деталей трейлера закінчено, тож тепер давайте перейдемо до вражень від погравших у нову демку. Почнемо з того, що ЗМІ награли в гру близько години, до речі. Це не демо-білд, а повна версія гри. Вочевидь, що за такий короткий проміжок часу побачити все просто нереально і неможливо, але тим не менш вестерни були сильно вражені. Крім того, головне, ніхто їм не говорив, як грати в пробну версію. Можна було йти за сюжетом або просто займатися своїми справами, бо карта була величезною і там є чим зайнятися. Головне, гра комплексна і глибока, тобто має просто дуже багато систем і механік. Публіці дали пройти початок. До речі, його можна було побачити на цих кадрах. Там видно, як Скіф пробирається на поверхню з якогось підземелля. Там також видно той ЗІЛ, який вже показували в одному з трейлерів. Це і буде початком гри, але без спойлерів.
Відмічається мега щільна атмосфера, яка була притаманна найпершим іграм серії. Відразу важко було не оцінити великі масштаби і прекрасну деталізацію світу, навіть незважаючи на обмежений час. Один із геймерів навіть заявив, що STALKER 2 викликав у нього моментальну асоціацію з Red Dead Redemption 2. Утім, малися на увазі не загальні відчуття від гри, а саме те, наскільки круто й автентично зроблені всі анімації, від зброї до використання різних предметів, а це дійсно кидається в очі і додає імерсивності і занурення. Ось можна глянути на перезарядку СВУ і її неймовірну деталізацію, або ще кращу перезарядку автоматичної гвинтівки, вкрай схожої на Bushmaster ACR. У неї, до речі, здвоєний магазин. В цілому я скажу так, це виглядає на рівні Modern Warfare 3 і точно не йде ні в які порівняння з тим, що ми бачили в перших геймплейних відео. Порівнюючи сиквели з найпершою грою серії «Тінь Чорнобиля», один із погравших сказав, що загальні відчуття від атмосфери приблизно ті самі, але геймплей пішов дуже далеко вперед і грається все, ясне діло, набагато сучасніше. Стрільба і керування стали набагато зручнішими порівняно з попередніми іграми, що не дивно, так як пройшло вже 15 років з моменту виходу останньої гри. Наприклад, якщо затиснути кнопку, ти перев'язуєшся, якщо просто натиснути, ти використовуєш ін'єктор і так далі. Все досить зручно. Мені на думку спало, що це куди зручніше, ніж те, що було в Anomaly Gamma, де потрібно прочитати цілий талмуд або глянути ролик на кілька годин, щоб зрозуміти, що до чого. Також у продовженні буде кругове меню, яке вже стало стандартним у левовій частці шутерів. Кажучи про шутінг, на перший погляд він покращився, але все ще не зовсім ясно, як будуть відчуватися стволи. По візуалу десь віддача класна, десь гірше. Хоча погравші теж похвалили поведінку зброї, тому тут потрібно чекати реліз і пробувати самому. Окремої похвали удостоїлися спрощена система інвентарю. Ви натискаєте на кнопку інвентарю, і персонаж дістає свій рюкзак, відкриває його і з'являється сітка, в якій ви розкладаєте свої речі. Коли ви вбиваєте ворогів і підходите до них, відкривається їхнє вікно, з якого вже у своє вікно ви можете перетягнути те, що сподобається. Крім усього цього, вам потрібно керувати ресурсами. Але додам від себе, старий інтерфейс рюкзака подобався мені куди більше. Чи був він зручнішим? Ні. Чи мав він характер і якийсь стиль? Безсумнівно. Мінімалістично? Так, але я б зробив би щось ближче до оригіналу, особливо порівняно з тим, що поки встигли показати в другому сталкері. Говорячи про складність, погравші померли по кілька разів, хто від кровососа, хто під час перестрілок. Одна зі смертей таки зовсім була викликана тим, що у гравця заклинило зброю, яка, як ви зрозуміли, від тривалої стрільби починає потихеньку ламатися. Але якщо це буде так жорстко, як у Гаммі, то ой-ой-ой, як це може ускладнити геймплей. Автори окремо зазначили, що штучний інтелект ворогів прекрасний, вороги відмінно ціляться і кидають гранати, попутно перемовляючись один з одним, Але найголовніше, що геймери ні разу не поскаржилися на нечесні смерті, навіть навпаки, їм дуже сподобалася така складність, тому що навіть незважаючи на великий дефіцит набоїв і ресурсів, противники вмирали досить швидко, а не були губками для куль. Але нагадаю, що у грі буде кілька рівнів складності, і не факт, що в білді стояла не якась середня складність або рівня новачок. Ентузіазм гравців дещо вщухав, коли мова зайшла про технічний стан гри. Як і очікувалося від демки білду гри, в ній були баги найрізноманітнішого масштабу. Від дрібних до тих, що змушували представників GSC перезапускати гру. Якщо говорити конкретніше, геймери зіткнулися з ситуацією, коли персонаж став дуже повільно йти. Тупо незрозуміло чому. Як ви вже напевно здогадалися, виправити цю проблему вийшло тільки шляхом перезавантаження. Ясна річ, розробники відразу пообіцяли виправити цю проблему до релізу гри. Я ще особисто сподіваюся, що гра матиме DLSS і FSR, а також інші технології, щоб більше гравців змогло пограти не в 10 FPS. Але так хотілося, щоб оптимізація була нормальною. У діалогах, до речі, можна зробити вибір. В одному з моментів можна, наприклад, відповідати більш агресивно або більш привітно. Сюжетно Heart of Chornobyl в основному зав'язана на моментах, а не на одній історії. Великий акцент зроблено на побудові світу, на фракціях і взаємодії з персонажами, але цього разу розробники приділили багато уваги кінематографічній історії. Насамкінець журналісти дуже похвалили режисуру катсцен і англійську озвучку, відверто порадівши, що більше не доведеться читати стіни тексту, як це було в оригінальній трилогії. А я можу похвалити дійсно шикардосну українську озвучку, яка на даному етапі взагалі майже не викликає ніяких питань. Підсумку говориться, що серце Чорнобиля начебто гнітюча і складна, але при цьому розробники постаралися зробити все так, щоб зацікавити і захопити гравця. Водночас, незважаючи на баги, враження у преси і геймерів, які змогли поганяти свіжий білд, що серце Чорнобиля навіть на поточному етапі має вигляд досить відполірованої гри. Вже не знаю, чи є це удаваною ввічливістю, чи дійсно щирими словами, але я сподіваюся, що GSC встигнуть до дня релізу довести свою гру до стану, близького до ідеалу. Проте повірте, якщо ні, ми перші, хто буде лаяти одну із найочікуваніших моїх ігор цього року, причому лише по ділу і по факту, а не як деякі. Коротше, насправді все краще, ніж я очікував. Після останнього показу у мене навіть стало менше якихось незрозумілих сумнівів, але я не дуже завищую очікування, хоча сам давній фанат серії. В будь-якому разі я дуже чекаю гру, особливо через оновлений геймплей і хардкорні механіки. Нагадаю, що STALKER 2 вийде 5 вересня на ПК і Xbox Series, а також буде в геймпасі. Чи передзамовляти – діло особисте, але, як я і казав, краще чекайте огляду. Коротше, напишіть, що думаєте про гру, наваліть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.